Ти можеш думати, що з-за ґрат приходить щире кохання, але часто це лише початок болісної історії маніпуляцій і повного емоційного руйнування. Багато жінок, особливо самотніх, заводять листування з в'язнями, не підозрюючи, що це ретельно продумана схема використання на всі сто. Засуджені пишуть одразу кільком жінкам, обіцяють шлюб, спільне майбутнє, починають нове життя. Усе, щоб увійти в довіру та тримати на гачку. У листах зізнання, вірші, зворушливі історії з дитинства – все звучить щиро, хоча насправді кожна літера – частина чітко прописаного сценарію. Мета цих романів – не любов, а гроші, телефони, їжа, речі, регулярні посилки, які стають головним джерелом виживання за тюремними стінами. Жінки починають відправляти все – від одягу до гаджетів, від побутової хімії до ліків, не знаючи, що живлять не одного чоловіка, а весь блок. Це вже схоже на індустрію. Один зек має до п'яти дружин, які по черзі надсилають йому пакети, поки він контролює їх через емоції і страх. В Росії можна офіційно одружитися у в'язниці, і засуджені цим користуються, бо шлюб дає привілеї та ще тісніше прив'язує жінку до себе. Шлюб створює ілюзію обов'язку, тепер вона не пто, не просто подруга по листуванню, а дружина, яка має забезпечувати побут і надсилати більше. Поступово вона бере кредити, розпродує речі, іноді навіть закладає житло, усе, щоб оплатити обіцянки, які з самого початку були порожні. Він телефонує щодня, хоч це й заборонено, контролює її дії, вимагає звіту, ревнує, погрожує, а іноді шантажує самогубством, тобто бомбуш або хворобою. Жінка втрачає контроль над реальністю, вона виправдовує його, мовляв, він у важких умовах, він змінився, йому просто потрібна підтримка. Зовні все виглядає як роман, але насправді це психологічне рабство, яке виснажує морально, фінансово і фізично за кілька місяців. Ідея про справжнього, справжнього мужика в тюрмі підтримується серіалами, шансоном і соцмережами. Там зек не злочинець, а романтичний герой. У Телеграм створюються спільноти, де в'язні шукають більше подруг. Там багато аферистів з багатим кримінальним минулим і чіткими схемами. Жінка вірить, що вона особлива, але він копіює ті самі тексти десяткам інших, змінюючи лише імена і дату останньої зустрічі з мамою. Коли такий в'язень виходить на волю, часто він зникає. Ні дзвінків, ні подяк, ні повернення боргів, лише розбиті мрії та нескінченні виплати. У найгірших випадках чоловік після звільнення починає бити, принижувати, забирати майно або втягувати в нові кримінальні схеми. Деякі жінки створюють чорні списки, публікують фото, листи, переписки, щоб інші не потрапили в таку ж пастку, але це не зупиняє потік. Щороку в Росії укладається до тисячі шлюбів у тюрмах, і лише частина з них справді побудована на взаємності, решта – маніпуляція. Інколи засуджені відкривають через жінок бізнес, реєструють І П, продають хендмейд або курирують онлайн-продажі через довірених осіб. Такі жінки стають бухгалтерами, кур'єрами, інвесторами, без жодного контракту чи гарантії, лише на основі кохання і довіри. Психологи кажуть, що емоційна залежність від в'язня сильніша за наркотики. Розірвати зв'язок дуже важко, навіть коли все навколо кричить «втечи». Жінка ізолюється від родини, припиняє спілкування з друзями, живе у вигаданому світі, де він головний, а вона – рятівниця і жертва водночас. Коли у жінки є діти, ситуація ще гірша. Ресурси йдуть на чоловіка за ґратами, а не на освіту чи безпеку власної родини. Це загрожує всім. Жінка поступово зникає як особистість, живе листами, дзвінками, обіцянками, які ніколи не втілюються, але тримають її як наркотик. Закон не бачить у цьому злочину. Якщо вона надсилала все добровільно, це її відповідальність, навіть якщо її свідомо вводили в оману. Інформації багато, але наївність сильніша. Вона переконує себе, що її історія то на інша, він не такий, усе буде інакше, а любов справжня. Та правда в тому, що для багатьох в'язнів це не роман, а інструмент виживання. І поки хтось вірить, тюремні афери лише набиратимуть обертів.